На стародавніх картах світу немає України.
Скажите спасибо, что Путина нет. Путина нет.
Я же говорил, он не существует.
Наративи щодо існування України президент так званої Росії знову почав просувати в інфопростір. Цього разу агресори дістали з архівів карту 17 століття французького картолога Ніколя Саксона.
Думаешь, там нет Украины?
З якою метою це робиться і чи має карта світу вплив на свідомість громадян? Нумо, перевіримо. Та спочатку запитаємо жителів нашого міста, чи є Україна на стародавніх картах. На стародавніх картах немає України. Як ви думаєте, це правда чи фейк?
<laughs> Звичайно, фейк. Однозначно фейк.
Угу. А чому ви так вважаєте?
Тому що ми по нашій історії вчили, ми вже давно-давно існуємо. І наші поети, і письменники це все також в своїх книжках нам це все доповідали, докладали.
Мені здається, це просто якась нісенітниця. Ну, чи брехня хоче, щоб так було.
Я думаю, що цей диктатор має, по-перше, думати про те, що він каже, по-друге, думати про те, наскільки він може взагалі брехати, а по-третє, це точно фейк.
Взагалі карти проти нашої країни агресори використовують не вперше. Мають такі технології цілком конкретні цілі. У 2004 році під час виборів президента України російські піар-технологи ділили карту нашої держави. Таким чином вони намагалися розколоти українське суспільство на схід і захід. Як згодом продемонстрував 2014 рік, ця маніпуляція, на жаль, спрацювала. Проте цього разу в російській пропагандистській машині щось пішло не так. Серед тисяч карт вони обрали саме ту, на якій назва Україна чітко вказана. Україна – країна, земля козаків. Статтю з такою назвою ми знаходимо в інтернеті. Датована вона 26 березня 2017 року. Її автор Андрій Байцар. В цій статті є і карта, яку демонстрував Путін, і опис до неї.
В тій же Національній бібліотеці в Парижі зберігаються дві географічні карти. Одна з 1641 року, перевидана в Римі в 1678 році, а друга з 1657 року, перевидана в Римі в 1688 році. Авторами їх були італійські географи. Першої Сансоне, французький географ та картограф Нікола Сансон, а другої – Корнетті. На обох картах територія України має на собі надпис латиницею, який в перекладі звучить як «Україна» або «Земля козаків». Вся територія займає обидві боки Дніпра з Волинею, Поліссям, Галичиною. Назви Русі або Росії немає. Московію названо Московією, зазначено у книзі «Назву України з картами Сергія Шелухіна, 1921 рік. Отже, починаючи з карт Нікола Сансона 1641 року і аж до кінця 19 століття Україна ототожнюється з козаками як держава або країна козаків.
Андрій Байцар – український науковець, географ і краєзнавець, кандидат географічних наук, доцент, працює у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Зв'язуємося з паном Андрієм по відеозв'язку.
Оця карта збереглася в одному із італійських архівів. Правда, не вказано автора цієї карти, лише рік. Це 1572 рік. От на цій географічній карті вона якраз і цікава тим, що там вперше фіксується і назва Україна, і назва козаки. І починаючи з 1572 року до кінця 19 століття Україна завжди асоціювалася з козаками. Україна – земля козаків, от починаючи від карти Нікола Сансона, відомого французького картографа, це 1641 рік, і всі 600 роки, і всі 700 роки Україна чітко асоціюється із козаками. Україна – країна козаків. Якщо дослівний переклад там з французької, країна, ну можна перекласти ще земля, і такий переклад.
В контексті карт світу окремо слід відзначити і топографічні назви. Цьому питанню російська пропаганда приділила велику увагу ще за часів радянщини. Наприклад, перейменовуючи чи називаючи населені пункти російською мовою на території України, вони прагнули закарбувати в документах, що ця територія має російське походження. Водночас на території теперішньої Росії і досі залишаються назви населених пунктів, які мають українське походження. Як вам назви населених пунктів? Грайворон, Чураєво, Зиборівка, Нечаївка. А назву Шебекіно російські пропагандисти взагалі не можуть вимовити, хоча воно з'являється в щоденних зведеннях воєнної хроніки.
Там даже сейчас в районе Шемякина идут интенсивные обстрелы. Вот. Да. А? Шмекина. Шмекина, да.
Українські назви населених пунктів, які ми щойно перерахували, це лише мізерна частина і лише Білгородської області.
Белгород же это Украина.
Повертаючись до карт світу, Андрій Байцар зазначає, що Білгородщина є частиною українського етносу.
Але що цікаво, Путін точно цієї карти не бачив, що вже в 1700-х роках на географічних картах європейських, не Московицький зрозумів, появляється надпис на картах «Білгородські козаки», що стосується наших українських етнічних земель. От якби це Путіну показали, і він подивився, що сучасна Білгородщина, що в складі є його держави, це наша споконвічна українська земля. І на цій карті пише «Білгородські козаки», і ця територія відноситься до наших українських етнічних земель. І коли десь тепер ми чуємо в ході московсько-української війни, що наші солдати, чи партизани, чи добровольці десь проводять якісь дії, то ми проводимо на своїй землі, на своїй богом даній землі, бо Білгородщина – це наша земля. Ці краї, Білгородщина, Курщина, ну, скажімо так, Східна Слобожанщина, це споконвічні наші українські землі. До 1930-х років, до цього дикого голодомору, де нас знищили частину нашого етносу, якраз московити. Всі вони розмовляли, всі регіони, в деяких випадках на 60%, в деяких на 70-80% ці території українською мовою. Це була україномовна, етнічна і українська одночасно етнічна земля. Але після такого геноциду, безумовно, все було знищено. І не виключено, що тепер нащадки тих, не то, що не виключено, а так і є, що нащадки тих українців і воюють зброєю, але воюють не за Україну, а воюють за агресора.
Та на відміну від агресивної Росії, Україна до 2022 року на офіційному рівні ніколи не виявляла територіальних претензій до своїх сусідів. Тільки війна, яку розв'язала Росія, змусила нас нарешті звернутися до правдивих історичних фактів. І підсумовуючи все вище сказане, використання стародавньої карти є маніпуляцією, а заяви президента країни-агресорки – брехнею. Повною брехнею.